Слава Україні! Слава Україні! Слава українським героям! Славя полянським полягли... героям, який полягає Би... за свободу справи... і добробут... за добробут справедливі... нашої добробут, батьківщини нашої, нашої... України. Слава! Брати і сестри! Ситуація, Ситуація ваша важка. Знову, як же неодноразово! Влада зайнялась оказамилюванням. Ті, домовленості, які досягнуті, не відповідають нашим з вами прагненням. Правий, Правий сектор, сектор не складе не складе, складе зброї. Правий сектор не зніме блокаду жодної з державних установ, поки не буде виконана найголовніша наша вимога відставка Ядавка Без Януковича. Януковича. Друзі і подруги. Я на готові Всі винні, винні. Закарченко. Командири Беркута. Ті, хто відставкував на, на Снайпера. Снайпера. Мають бути, бути арештовані. Правий сектор виступав і, виступав, і виступає за єдність повстанського руху. Правий, Правий майдан майдану до продовження спільної боротьби. Проти режиму внутрішньої окупації ми готові взяти відповідальність за подальше розвертання української революції на себе. Слава Україні Слава Україні Слава Україні!